В Україні можуть запровадити карантин. Принаймні це припускають у Міністерстві охорони здоров'я. Причиною такого рішення може стати зростання захворюваності на коронавірус та поширення інших вірусних інфекцій. Детальніше у наступному сюжеті.
Кількість людей, які хворіють на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, сьогодні зростає. Щотижня в Івано-Франківській області фіксують близько 6 тисяч нових випадків ураження.
В епідсезон є ймовірність така захворюваності. Ми готовимось, ми готові, в принципі, до таких можливих підйомів захворюваності. І попереджаємо всю нашу спільноту, наше населення про те, щоб все-таки першочергово не займалися самолікуванням, а при перших симптомах гострої респіраторної вірусної інфекції зверталися за медичною допомогою.
Проте незначне перевищення епідеміологічних норм вже є.
На рівні підпорогу ми якраз плюс-мінус 2-3% вище підпорогу, тобто є в нас циркуляція збудників, і це підтверджує якраз оцей показник інтенсивності захворюваності, який свідчить про значення підпорогу.
Пані Галина – вчителька. Жінка насправді знає, як це працювати у час епідеміологічних обмежень, тому проти введення карантину.
Особисто я проти карантину, бо тому що ця війна, онлайн навчання і так збили нас, скажімо так, з колії, тому я думаю, що краще все-таки таким чином зробити. Але вже, в принципі, як буде карантин, то будемо працювати в тих умовах, яких є.
І додає.
Карантин – це як запобігання захворювання, так? Адже якщо діти сукупчуються, то вони, відповідно, розносять цю інфекцію. Тому я би просила, напевно, батьків, в яких діти хворі, все-таки залишати їх вдома, щоб могли навчатися ті дітки, які здорові.
Проте медики все ж заспокоюють.
Зараз у нас середні, навіть були минулого тижня низькі показники, зараз середні рівні захворюваності, вони характерні. Якщо подивитися на рівні України, то загально по Україні ми приблизно однаково областя, плюс-мінус там декілька відсотків. Тобто спокійно в даний час, на даному етапі в нас карантин для нашої області не загрожує.
Думки щодо можливого введення карантину у прикарпатців різняться.
Я думаю, що варто вводити карантин. Люди не носять маски, ніяк не захищаються. Краще нехай сидять вдома.
Якщо дійсно буде зростати кількість хворих на певні хвороби, які розповсюджуються у громадських місцях, тобто між студентами, між великими скупченнями людей, тоді дійсно я підтримую цю думку, що потрібно таке закривати школи, приводити на карантин.
Будь-який карантин, він не є добрий для навчання, для роботи.
Така моя думка. Все буде залежати від тої ситуації, яка є. Якщо буде велика кількість людей хворіти, значить карантин доцільний, я так думаю.
Наразі про введення карантину на Прикарпатті не мовиться. Проте медики закликають людей бути готовими до можливих обмежень.